Добрий день, друзі! Хочу вам показати одне дерево, яке ви мали б оцінити, тому що його в дорослому віці, в гарному вже великому віці, мало хто звертає на це увагу. Але осінь, я вам хочу показати осінь і зима. Дивіться, це тюльпанове дерево, Liriodendron. Дивіться, яке в нього насіннячко. Хочу вам показати, просто наблизити. Це як багато-багато мільйон маленьких тюльпанчиків. Бачите? Це дуже-дуже гарне структурне дерево. Виглядає як велика магнолія або липа. Більш-менш середня липа, але дуже гарна структура деревини. Дивіться. Для затінку це просто красота. І зимою ці його насінинки, коробочки насінинки виглядають фантастично. Просто фантастично. Ось таке тюльпанове дерево. Виглядає, наче розквітла магнолія, насправді зараз під сонцем це виглядає дуже-дуже гарно. Але це коробочки з насінням. Ось так. Виглядає чудово. В дизайні дуже-дуже гарно. Воно тут розміщене біля фонтану. Плитка, йому достатньо тут вологи, так як всередину попадає вода. Плитка поставлена правильно, бачите, ось земля, немає жодного бетону. Отже, йому достатньо вологи тут, навіть якщо все це обкладене плиткою. І гарно воно собі виглядає. Можете використовувати в своєму ландшафтному дизайні, якщо вам хочеться дерево для тіні і у вас дозволяє територія. Ось така собі красота, друзі.